Друзі, ви тільки но подивіться, що побудували селяни. Це ж справжні секретні тунелі.
Так, це наша робота.
Слухайте, а ви їх побудували для того, щоб в них жити?
Ні, кавун, ти що, кожен з цих тунелів може телепортувати в різні цікаві місця.
Наприклад, в які?
Ну це ми сказати не можемо. Спочатку треба просто зайти туди і самому дізнатися.
Ну що ж, добре, тоді почну із цього тунеля дерев'яного.
Ей, стояти, ти куди зібрався?
Ну як це куди? В тунель хочу зайти.
А ми тобі дозволяли?
Постривайте, щось я нічого не розумію. Навіщо ви їх побудували, якщо в них не можна заходити?
Ми дозволимо тобі зайти в них, якщо всі, всі твої глядачі поставлять лайк.
А, так ось в чому справа. Ні, ну добре, заради такого ми точно це зробимо. Тому що таких цікавих тунелей я ще не бачив. І тому, друзі, для того, щоб селяни впустили нас туди всередину, треба, щоб кожен з вас поставив лайк. Так, друзі, будь ласка, зробіть це, тому що чим раніше ви це зробите, тим раніше ми туди потрапимо. Тому я дуже сподіваюся на вашу підтримку. Все, що треба, це просто поставити лайк.
О, подивіться, скільки лайків додається, це те, що треба.
О, ну тоді дуже добре, я тоді пішов.
Хвилинку, хвилинку, а тут є проблема, ще не всі поставили лайк, тому зупинися.
Та що ж таке, ну добре. Друзі, якщо ви ще не встигли поставити лайк, будь ласка, зробіть це. Тому що інакше селяни не зможуть мене впустити в ці тунелі, а я дуже туди хочу. Просто цікаво, в які саме місця вони нас телепортують. А для того, щоб це дізнатися, і треба поставити лайк. Вам не складно, а нам це допоможе.
Ось тепер нормально можеш заходити.
Чудово, нарешті, ну як я і казав, заходимо одразу, друзі, в перший тунель дерев'яний. Тунель, який зроблений з дерева, тут доволі таки прикольно, йдемо сюди і одразу мене кудись телепортувало, але, друзі, я не розумію, що це за місце таке. Подивіться, просто якась величезна побудова, я такого раніше не бачив. А хоча я, здається, зрозумів, що це. Це найбільші американські гірки, які тільки є у Майнкрафті. Ви тільки но подивіться на ці масштаби. Ну а тепер нарешті вже давайте проїдемося на них. Вагонетка в нас є, сідаємо і одразу поїхали, друзі. Ми вже починаємо трохи підніматися нагору, але якщо чесно, якось цього замало. Я хочу на найвищу гірку, подивіться, як я з цієї з'їжджаю. Але знаєте, я хочу дійсно щось більш масштабніше. Прямо ось тут, друзі, бачите, попереду є гірки. А хоча, постривайте, я вже бачу іншу. Вона також доволі таки висока, тому давайте одразу до неї. Як же я довго до неї піднімаюся. Подивіться, наскільки вже високо я знаходжуся. Ай, вже ось там, друзі, я бачу спуск. Мені цікаво, скільки часу я буду тут спускатися, і напевно, друзі, довго. Так, точно довго, і ви тільки но подивіться на ці краєвиди. Тут просто фантастично. І це дійсно найбільші американські гірки, які я коли-небудь бачив. Більших просто не існує. Ну і звичайно, ми не будемо витрачати цілий день на них, а краще повернемося додому і зайдемо в якийсь інший тунель. Фух, якщо чесно, це було неймовірно. Але це лише тільки один з 6 тунелів, які я сьогодні зайду.
Ну що, кавун, як тобі?
Ой, мені, якщо чесно, сподобалося.
Цікаво, що ти скажеш, коли пройдеш всі шість тунелів.
Ну, для того, щоб це дізнатися, їх треба пройти, тому я пішов. І наступний в нас, друзі, рожевий тунель. Давайте одразу в нього заходити і, звичайно, телепортуватися. І, друзі, я тут, і ви тільки но подивіться на це. Так, ця річ мені дуже сильно нагадує автомат, з якого можна дістати іграшку. І наскільки я зрозумів, ось кран, за допомогою якого я буду діставати ці іграшки. Тут є і зомбі, і селяни, і големи. І якщо це спрацює, я дуже сильно здивуюся. Ну, виглядає він дійсно доволі таки круто. І сюди, напевно, будуть падати іграшки зверху. Та що там, давайте одразу це і перевіримо. Натискаємо на кнопку і все, друзі, як ви бачите, я вже можу керувати. Саме ось цим краном, я не знаю, давайте ось туди натиснемо, і він зараз повинен рухатися. Нам треба повернути цей кран прямо до селяна, також до голема. Так, як би це зробити? Давайте сюди натискаємо і... О, друзі, а здається, спрацьовує. Бачите, я натискаю, і він рухається. Я такого в Майнкрафті ще ніколи не бачив. Так, давайте спробуємо щось дістати. Це цікаво. Так, нам треба трохи правіше, не знаю, наприклад, ось так. Трохи сюди. Чи давайте в цей бік спробуємо, щоб дістати цього селяна. Так, я кажу саме про тебе. Ще ось так. Ну що, друзі, давайте спробуємо дістати. Натискаємо на цю кнопку, щоб його дістати. І так, взяв чи не взяв? Давайте дивимося. Так, друзі, я його взяв як справжню іграшку, як в реальному житті. Це спрацьовує. Так, ага, і бачите, ми його спускаємо, і він одразу зараз почне падати прямо вниз. Це було класно. На цьому я зупинятися не хочу, тому що мені подобається ця гра, і тепер я хочу дістати голема. Він такий величезний, тому давайте дістанемо. Так, поїхали, давай, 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 сюди, трохи правіше, друже мій, трохи правіше, якось ні-ні-ні, ще треба трохи правіше. Друзі, що думаєте, нормально? Я думаю, що так, натискаємо і голема хочеться взяти. А хоча ні, друзі, не вийшло. Чи вийшло? Ні, друзі, все ж таки вийшло. Бачите, я думав, що я вже програв в цій грі. А ні, бачите, все ж таки програв. Так це як дійсно у справжньому житті. Ти береш іграшку, але вона просто погано зачепилася. І тому ти не можеш її дістати. До речі, я так пам'ятаю, один раз навіть щось діставав з таких автоматів. Але це зробити доволі таки складно. Так, давайте сюди трохи. Ще ось так. Я думаю, в цей раз точно повинно підійти. Так, друзі, підходить чи не підходить? Ні-ні-ні, точно програв. Ну що ж таке? Я дуже хочу його взяти. Фух, давайте ще раз спробуємо. Знову натискаю і в цей раз також ні. Та що ж ти будеш робити? Це доволі складно. Прямо як і у реальному житті. Добре, друзі, давайте робимо останню зараз спробу. Поїхали, поїхали, поїхали. Зараз точно повинен когось підчепити. Так, селянчик, йди сюди, йди сюди, прямо до нас. Він не падає? Ні, друзі, він не падає. Ну добре, хоча б селяна нам вдалося спіймати. До речі, другого селяна, не забувайте про це. Прикольна гра, тепер давайте повертатися додому. Тому що цікаво, що ще селяни підготували.
Ну що там, кавун, розповідай, як тобі ця гра?
Ні, ну я очікував різне побачити, але щоб таку гру в Майнкрафті точно ніколи. Я б на цьому вже зупинився, але ні, друзі, в нас ще тут багато тунелів.
Які, до речі, тебе також здивують, такого ти також раніше не бачив, ну і ви, друзі, звичайно, також.
Ну що ж, тоді наступний по черзі в нас смарагдовий. Одразу, друзі, заходимо в нього та нехай нас телепортує. І ви не повірите, друзі, мене телепортувало на мапу з найбільшим, дійсно найбільшим гвинтокрилом у світі. Тобто ось просто подивіться на мене і на цей гвинтокрил. Він неймовірно який величезний. І, як ви бачите, він зроблений з блоків, але наскільки я зрозумів, він може працювати, і зараз я якось спробую це зробити. В нього є ось тут головні пропелери, а також тут справа. Як ви бачите, поки що вони не рухаються, але... О, друзі, як ви бачите, я зробив так, щоб цей пропелер все ж таки кружляв. Бачите, він дійсно кружляє. Працює це, звичайно, не дуже стабільно, тому краще ми це вимкнемо і подивимося на інший пропелер, який буде працювати набагато краще. Подивіться, друзі, як він кружляє. Слухайте, цікаво, а що якщо там встати? Зараз я це і зроблю, трохи страшно, але давайте, друзі, якось сюди зайдемо і... Ого, я просто вибухнув. Це було дуже неочікувано. Хоча здогадатися про це можна було. Ой, бачите, таке враження, що тут навіть нічого не вибухало. Я його вимкнув, і в мене з'явилася прикольна ідея. Ставимо тут трохи вибухівочки. Ось таким чином готово. І тепер робимо так, щоб він кружляв. Бачите, він дійсно вже кружляє. Так, а тепер давайте підпалимо цю вибухівочку. Сподіваюся, в мене це вийде. Так, друзі, підпалив. І мені цікаво, що зараз станеться з цими пропелерами. Так, все вибухає, але як ви бачите, вони взагалі не руйнуються. Вони руйнують все навколо. Ну, вибухівка руйнує все навколо, а пропелери вони цілі. Але, якщо чесно, цей гвинтокрил дуже все одно мене здивував. Тому, друзі, давайте знову таки повертатися додому. Фух, і це ми лише тільки половину тунелів пройшли, так, 3 з 6.
Та, можна сказати, що ти ще навіть ні на що не подивився.
Ого, навіть так цікаво ж тоді, що буде далі.
А ти зайди та дізнайся, в тебе ж є така можливість.
Так, я це зараз зроблю. Але перед цим, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, як у вас справи. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, як у вас справи. Наприклад, у вас добре справи, тому напишіть кавун, в мене справи добре. Або якщо погано у вас справи, напишіть погано. Цікаво, з яким настроєм ви дивитеся моє відео. І поки, друзі, ви пишете, я заходжу вже в четвертий тунель, він в нас зроблений повністю з ґрунту, тому давайте заходимо. І на перший погляд, друзі, я з'явився у звичайному світі, але насправді, якщо так придивитися, це взагалі не так, тому що подивіться на ці маленькі дерева. Це стосується взагалі всіх дерев, тобто, якщо ви бачите, тут взагалі немає нормальних дерев. Ну, я маю на увазі нормального розміру.
Є тільки маленькі дерева, і давайте спробуємо їх зламати. Я не знаю, як вони ламаються. О, ви бачили це тільки що? Тобто дошки мені все ж таки з них випали. Постривайте но! Якщо тут маленькі дерева, виходить, що тут моби також маленькі. Так, друзі, я вже знайшов вівцю, і ви тільки но подивіться на неї, яка ж ти маленька. Так, це виглядає дуже дивно. Слухайте, я можу її, якщо що, знищити, вона тікає, по ній складно попасти, як ви бачите. Але якщо я вже тебе помітив, вибачай, вибачай, я тебе знищу. Так, із неї нам випадає звичайнісіньке м'ясо. Стоп, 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 а село також буде зменшено, давайте його знайдемо. О, також курку знайшов, почекайте, ну бачите, курку маленьку знайшов. Тропічні дерева також великі, вони навіть вищі за мене. Ну хоча й звичайні дерева також вищі за мене, чому я дивуюся, але добре, давайте також це дерево ще зламаємо, просто цікаво, ага. Тропічні дошки вже випали з тропічного дерева. Але моя мета — це село. Де тут село? Показуйте мені. До речі, подивіться, які тут маленькі біоми. Тобто це біом зимній або сніжний, бачите? І він такий маленький в реальному Майнкрафті. Біоми просто в сотні разів більші. Почекайте, я селянів знайшов, бачите?
Це хто такий величезний? Тікаємо?
Ну добре, буває, хоча постривайте, якщо тут селяни, тут повинно бути десь <gasps> село, я його також знайшов. Село з ультрамаленькими будинками, в які, друзі, я напевно зайти не зможу, а зламати я їх напевно зможу. Давайте, до речі, спробуємо, щось довго, до речі, ламається. Просто цікаво, що може випасти нам з цього будинка. О, нарешті зламав. Та насправді нічого цікавого і не випало.
Що це він там робить? Навіщо він будинки наші ламає?
Так, добре, тут якось доволі дивно. Селяни також маленькі, все маленьке. І хвилиночку, я там також щось помітив. Друзі, є геніальна ідея, тому що, бачите, я знайшов коня, маленького-маленького коня. Ви думаєте про те ж саме, що і я? Сподіваюся, що так, тому що я хочу взяти сідло. А ну давай, хочу на тебе надягнути сідло. Добре, друже, ти не хочеш. Дамо йому яблука, багато-багато-багато яблук. Слухай, ти вже 30 яблук з'їв. Ей! О, друзі, я заліз на нього. Так, хвилиночку, поки що я не можу їм керувати. Якщо я зроблю ось так, то зможу. Друзі, подивіться, я навіть можу стрибати завдяки ньому. Тобто я зараз рухаюся за допомогою маленького коня. Це виглядає максимально дивно, але, друзі, це працює. І цей світ поки що здивував мене просто найбільше всього. За це відео, бачите, портал навіть маленький є. І якось, якщо чесно, незвичайно ось так просто взяти та поїхати на коні. Тому добре, друже, я тебе відпускаю, йди, йди куди хочеш. І я не був би кавуном, якби не перевірив шахту, і мене вже, здається, хтось атакує. Це взагалі хто? Павук маленький? Постривай, постривай, друже, відійди, відійди від мене, тому що я хочу подивитися на інших мобів. Слухайте, він мене зараз знищить, я серйозно. Давай, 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 та відходь вже. Ну, хто кого, хто кого, друзі, в мене мало сердець. Тобто такого велетня, як я, знищив супермаленький павук. Друзі, я надягнув діамантову броню і зараз буду продовжувати пошуки. І ви тільки но подивіться, я знайшов маленьких скелетів. Так, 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 я хочу, щоб ви постріляли.
Нічого собі, вони нормально так стріляють. Подивіться, подивіться, скільки їх тут набігло. Так, все, в мене є діамантовий меч. Та як попасти по ним, друзі? Вони маленькі, по ним просто складно попасти, якщо чесно. Їх ще й тут багато, та що ж таке, жодного ще знищити не можу. О, першого знищив. Так, давайте одразу другого. Ні, здається, вони мене знищать, хоча в мене навіть діамантова броня з'явилася. Але це мені просто ніяк не допоможе. Подивіться, скільки на мені стріл. І так, півсерця, півсерця. Ну добре, добре, молодці, ви також мене перемогли. До речі, друзі, я тут бігав, бігав, бігав і також знайшов ось такий маленький данж. Хоча він все одно вищий за мене, він все одно маленький. Тому що реальний данж був би набагато більший. Сел, до речі, вже також багато знайшов. Та й в цілому тут більше немає на що подивитися, тому давайте повертатися додому. Тому що на нас чекають ще два тунелі.
Ну і як тобі світ, в якому все маленьке?
Ой, ну знаєте, доволі таки незвичайно, я в такому світі ще ніколи не був.
Для тебе потім буде ще один сюрприз, але поки що сказати не можу, просто заходь в тунелі та сам дивись.
Ну добре, і наступний тунель в нас, друзі, ось цей діамантовий.
Перед тим, як ти туди зайдеш, нам потрібно тобі сказати про те, що в цьому тунелі знаходиться найбільша побудова у Майнкрафті.
Побудова найбільша, а що ж там саме побудовано?
Ну це ти зараз сам побачиш, але знай, що ця річ, вона складається з 50 мільйонів блоків.
Ого, ну якщо що, це дуже багато. Наше село складається всього лише з декількох тисяч блоків, а там 50 мільйонів. Тому, друзі, одразу давайте, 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 побігли туди вперед. І щось я не дуже розумію, а де я взагалі з'явився? Це пещера якась чи що? Ні-ні-ні, друзі, це точно не пещера, тому що я бачу чийсь ніс. І ну, це дуже схоже на ніс, а давайте перевіримо. Так, серйозно виглядає як ніс. А якщо трохи відлетіти... А, друзі, я все одразу зрозумів, це ж Шрек. І вау, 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 ще раз вау, просто подивіться на те, яка в нього величезна голова. Вона прямо сильно-сильно така величезна. І як же він реалістично тут виглядає, друзі. Повністю ми поки що не можемо його побачити, тому що ще не всі блоки, скажімо так, з'явилися. Бачите, вони поступово з'являються. Але він вже виглядає реалістично. І бачите, він повністю складається саме з блоків. Тобто це не якась картинка, це дійсно побудова така. Уявляєте собі таке побудувати? І це скільки часу треба будувати? Скільки років? Я не знаю, але ми майже можемо на нього подивитися в повному обсязі. Ще й ось йому взуття треба трохи прогрузити. Ну давай, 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 ще трохи. І так, здається, все, він повністю в нас прогрузився, і ви тільки но подивіться, друзі, на ці масштаби. Знаєте, я зараз навіть хочу спеціально спуститися туди вниз, щоб подивитися на нього знизу. Я тут, друзі, ось звичайнісіньке дерево, ось я, а ось Шрек. А, <laughs> як вам таке?
Слухайте, ну це дійсно найбільша побудова, навіть я такого не будував, навіть за допомогою читів. Ви уявляєте, яка в нього висота? Та там висота, напевно, 500 блоків, або може навіть більше, та хоча ні, більше. Прикольно, дуже прикольно він виглядає. Але більше немає тут на що дивитися, друзі, тому давайте знову ж таки повертатися додому. На нас ще чекає один тунель. Ой, селяни, ви просто якісь чарівники, я не знаю, як вам вдається робити такі мапи.
Це наш секрет, кавун.
Слухайте, а останній тунель з вибухівки мене також здивує.
Отак, ми в цьому впевнені, тому давай скоріше заходь же в нього.
Та нема питань в цілому я готовий, тому побігли, друзі, одразу в нього. Так, хвилиночку, а де це я? О, бачу вже селянів. Ой, будинок бачу, але постривайте, ну, друзі, тут щось не те. А, ну я зрозумів, я знаходжуся зараз в селі, але, друзі, тут все якесь занадто величезне. Тобто ось, подивіться навіть на цей будинок. І ні, друзі, ви не думайте, що це я зменшився. Я вам зараз доведу, що я не зменшувався. Ось, бачите, тут звичайні блоки використовуються. І ось я тут навіть можу поставити звичайну скриню і верстак. І подивіться, як це все виглядає у масштабі. Ось скриня і верстак, а ось будинок. Та це також якийсь найбільший будинок у світі. Як же тут все деталізовано зроблене? Від кущів звичайних до будинків. І зараз, друзі, ми тут спробуємо трохи політати та подивитися на те, що тут ще цікаве є. Ні, ну квіти, звичайно, також бачу реалістично величезні. Дерева, бачите, друзі, дерева, куди ж без дерев? О, подивіться на цю квітку, друзі, просто ось зараз подивіться на цю квітку, здається, це мак, але навіть звичайна квітка мак більша за мене. Сьогодні ми були у світі, який був зменшений, а зараз він навпаки збільшений. Мені це також подобається. В мене просто зараз такі емоції з цими мапами, ви б знали. Тому що я ніколи в житті раніше такого не бачив. А, і що найцікавіше, друзі, я не одразу звернув увагу, а тут підводний світ, він також збільшений. Ну ось, бачите, навіть водорослі ті збільшені. Все тут, звичайно, зроблено з блоків. Звичайнісіньких блоків, але так як їх тут використовується доволі багато, це все виглядає як дійсно справжні будинки. Справжні сільські будинки, але насправді ні, друзі, все це зроблено з маленьких-маленьких блоків. І навіть цей будинок, напевно, складається з мільйона блоків. Хоча звичайний складався, напевно, з 50 блоків. Тобто різниця все одно є. І мені навіть зараз дещо цікаво, постривай, кавун, треба трохи приземлитися тут. Також поставити звичайний човник, звичайного розміру човник. То хочу тут трохи поплавати, просто подивитися на ці масштаби, які вражають. До речі, друзі, а яка вам мапа сьогодні сподобалася більше всього? Велика ось ця мапа, маленька мапа, де все було маленьке. Можливо, мапа з Шреком, або мапа, де нам треба було діставати іграшки. Також в нас була мапа з гвинтокрилом і, звичайно, мапа з американськими гірками. Яка з них вам сподобалася більше? Напишіть в коментарях. Мені, напевно, сподобалася мапа, де все було маленьке. Хоча тут, звичайно, все виглядає набагато-набагато крутіше, Але все одно, щось мені та сподобалася більше мапа. І зазвичай у Майнкрафті ви не зможете залізти на квітку, а тут я можу на неї залізти. Ось я на ній стою. Захочу на іншу, наприклад, залізу. Чи навіть на кущ, бачите, друзі, також на кущ можна спокійнесенько собі залізти. Та тут навіть один звичайний блок ґрунту зроблений з тисячі звичайних блоків. До речі, я вам зараз це покажу. Ось звичайний блок ґрунту, а ось незвичайний блок ґрунту, величезний. Ну, різницю одразу можна помітити. До речі, друзі, а ми ще з вами у будинки не залітали, тому полетіли прямо туди всередину, подивимося, що там. Обережно, кавунчик врізався. Тут навіть ліжко, бачите, реалістичне. Сходи ось ці і навіть вікна. Я не зможу звідси вибратися через вікно, а ні, можу. Чудово, тому що я ще хочу в інший будинок зайти, полетіли. Наприклад, ось цей, тому що вони відрізняються. Давай, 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 поки що до нього долетиш, багато часу пройде. Так, і тут також все виглядає, як і в справжньому селі. Просто збільшене в багато-багато-багато-багато разів. Постривайте, я хочу тут ще. Зможу через вікно? Та, звичайно, зможу. На жаль, в цьому селі всього лише 3 будинки, але все одно, як же вони круто виглядають. Ну і що ж, друзі, а тепер треба повертатися додому. Фух, селяни, дякую вам за те, що дали мені зайти в такі цікаві тунелі. Мене вони дуже сильно вразили.
А який більше всього сподобався?
Тунель, в якому я був, ну, звичайного розміру, а все інше було маленьким, тобто дерева, моби і села.
О, ну так, це доволі таки незвичайна мапа.
Ну ось, тому я радий, що ви таке побудували і, звичайно, нам показали.
До речі, друзі, якщо хочете продовження подібних мап, пишіть в коментарях. Обов'язково пишіть, і тоді ми з хлопцями зробимо продовження.
Так, обов'язково. Наприклад, не знаю, нові двері якісь, або ями, або щось інше. Селяни це зроблять, просто напишіть в коментарях, що ви цього хочете. А зараз, друзі, натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, а також ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун, до нових зустрічей.